В районі 13 тисяч. 13 тисяч, 12 700, десь отак. Хочуть 13, це на експорт ціна буде за оцього Опеля. От. 15 200 це в Європі, ну десь 12 700 буде на експорт. 50 тисяч пробігу, 22 рік, дизель, 102 кобили з тювом, техосмотр, все до 25 года, 8 місяця. Ось такий апаратик. Грузовик, опільок. Це Opel Combo кому цікаво, ось такий апарат хороший. Є такий незначний дефект. Ну, 50 тисяч пробігу це не дуже багато. От. Ось такий. По кузову, в принципі, ззаді тільки є нюансик, оце і все на арки. Так він дуже в хорошому сталі. Що він, який двигатель тут в ньому? 1,5 дизель. Ну, під розмитнення, я думаю, дуже-дуже він непогано проходить. Так що варіант є ось ще, бачу, тут щось. Ну, це комерційне авто, то есть ось дверка. Ось, ага, чергонули десь. А це ще можна чуть-чуть поторгуватися. А так варіант 50 тисяч пробігу. Плюс-мінус нормальний. Плюс-мінус нормальний. Отакий. Тож, кому цікаво, будь ласка, контакти будуть мої під відео, звертайтеся.
Розмитнимо ваше авто за один день, без головного болю. Не знаєте, яке авто вигідніше розмитнити? Не розумієте, як діяти та які документи потрібні? Боїтесь наробити помилок та втратити гроші? Ми допоможемо. Прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера в шапці профілю. Треба підібрати авто в ЄС? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.